Заправний пристрій Tomasetto – відмінний вибір для повноцінної заправки балону газом. Передбачений для заправного пістолету українського зразка. Латунний корпус, виробник Tomasetto Ахіл, Італія. Підходить для використання в ГБО усіх поколінь. Комплектація. Заправний пристрій, кришка В З П, кронштейн кріплення В З П Пропан, накидна гайка під трубку вісім міліметрів, ніпіль латунь на трубку вісім міліметрів, болти і шайби для кріплення по чотири штуки. У пристрої передбачений спеціальний зворотній клапан, який перекриває вихід газу з В З П після від'єднання газового пістолету. Передбачений під восьмиміліметрову термопластикову або мідну трубку. В З П Пропан Tomasetto призначений для монтажу на кронштейні під бампером або у будь-якому іншому місці на кузові автомобіля. Для врізання у бампер буде потрібна додаткова декоративна кришка з контркришкою. Для запобігання забрудненню заправної горловини необхідно закручувати пластикову пробку кришку В З П.